Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми продовжуємо серію роликів знайомити вас з виноградом, який вже достиг на даний час. Ну, зараз ми знаходимося біля гібридної форми Гречко Міші, це Шарада U A. Е, гібридна форма вже днів десять як достигла. Е, вона вже повністю готова, її будемо вже знімати на реалізацію. Е, тому хочеться показати в повній нагрузці, в повній красі. Ну, як бачите, ось така нагрузочка, е, по дві грони на пагін, деякі пагони і по три. Е, цю гібридну форму я, е, в цьому році, ну, майже не нор-, нормував, деякі, е, фо-, е, гронки лише, е, прибрав, а так, е, вона в цьому році показує дуже хороші результати. Е, тому що я бачив, що гронки в неї в цьому році, е, менші, ніж в минулому. Якщо можете подивитися, в минулому році було відео, і там грони були такі до кілограма більше. А в цьому році, як бачите, гронки такі в неї середні, десь грам такі, ну, є й може грам чотириста, десь пів кіло, є може деякі такі грам шістсот, ось оця така чудова гроночка. А так в середньому гронки в неї в цьому році вийшли невеличкі, але по дві, як бачите, також тут дві на цьому пагані. Ось пагін є, де і три гроночки, одна, друга, третя. І як бачите, вона повністю з такою нагрузочкою по дві грони вона витягнула. Да, якби залишити по одній гронці на пагін, вона б уже давно-давно достигла і вже б зрізали. А так трішечки вона підгружена на тій стороні, також можете бачити, ну не будемо переходити вже, там також нагрузка чудова. Тому, е, вона в даний час ми її будемо, е, лише, ну, можна сказати, е, знімати на реалізацію. Е, гібридна форма мені подобається своїм терміном достигання. В неї чудова крупна ягода, ягодка така в районі грам дванадцять-чотирнадцять. Ну, зараз ми на вагах все, е, все покажемо. Е, вона стабільна, вже не перше плодоношення, вже років в мене п'ять вона плодоносить, то я задоволений. Е, при їді, е, такий трішечки, е, присмак шовковиці відчувається. Хто любить шовковицю, то люб-, любителям ця форма дуже сподобається. Так, приємний гармонійний смак, без мускату. Ну, я ж говорю, трішечки присмак, е, шовковиці десь щось віддалено є. Ну, смаки в кожного різні, можливо, е, дехто інші відчуває. Ну, на мій смак то трішечки є. А так, форма чудова, солодка, м, і хороша урожай. Також, як, як розцінювати більш для роботи, для ринка, ну, дивіться самі, ця гібридна форма. Як для себе, з таким дуже раннім терміном достигання, то я, е, думаю, що ця форма себе зарекомендує з такої позитивної сторони. Горошіння майже, майже я не бачу. Можливо, там в гронки є дві-три ягоди, але запилення, ну, в мене по шараді, ну, завжди прекрасне, я ж говорю. Я вважаю, що це не горошіння. Якщо де є які дві-три ягодки там загорошені, ну, це, це, це не критично. Бувало, деякі сорта показують себе гірше, а вона завжди працює з року в рік дуже чудово. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок і покажемо розмір і на вагах. Ну, ягідка в неї така, я ж говорю, більш середнього розміру, не крупна, ну і не дрібненька. Дивіться, яка ягідка. Ось три ягідки. Зараз ми подивимося. Дивіться, тринадцять і три, ну, в середньому від дванадцяти до дванадцяти дев'ять, майже тринадцять, до чотирнадцяти грам. І також ось тринадцять грам. Ну, можливо, менше є там в районі десяти грам. Ну, зараз одну ягідку я розріжу і подивимося. Ягідка в неї м'ясисто соковита, як бачите. Також дуже приємний такий червоний край від шкірочки. Шкірочка взагалі не відчувається цієї ягідки. Ну, зараз я по сахарю вона вже, скажімо так, дуже набрала цукор, вона солодка-солодка. Приємний смак. Все з'їдається, шкірочка тоненька, легенька. Так що все, все чудово по цій гібридній формі. Ну, ось така Шарада U A Гречко Міші вийшла в нас в дві тисячі двадцять третьому сезоні. Стабільна, така вже провірена гібридна форма, яка завжди буде вас радувати е, таким врожаєм з надраннім терміном. Ну, на цьому поки все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого вона є, як вона себе показує. Хай е, люди оцінять цю гібридну форму. Так що, а ми йдемо далі. До наступних відео. До побачення.